Е, Хоча ліцензія є, якого хуя ти її взяв взагалі? Ну, добре, і ти, ти вважаєш, що це нормально? Ну, типу, я зайшов в гру, за яке? А попередження? Попередити, що хлопець не можна, блядь, ви в курсі чи ні? Я, наприклад, не в курсі. Ну, і ти зараз проводиш протиправні дії. Ти не зробив ніякого попередження, ти просто мене пов'язав, блядь, і, с- і посадив, ще спиздив зброю. Ну,
Я перепрошую, ви маєте викликати ще один наряд.
а ти, блядь, де нахуй знаходишся, довбень, блядь? Ти у грі, сука. Ну, в тебе є лиш... в тебе є лишні, блядь, шістдесят тисяч.
У мене є кримінальний кодекс і адміністративний кодекс. Зараз я буду їх їбать по ним.
Ну, в мене є ліцензія, я не можу й носити зброю, нахуй я тоді робив ту ліцензію? Ну, я зберігаю, блядь. В мене забагалось. Ну, то я спрячу, ти скажи, що спрячти зброю, я спрячу. Ну, мене затулили тільки що ваші, блядь, довбні, коли я просто йшов. Я народився, блядь, і все. Я, я просто йшов. І я, я просто, блядь, біжав. Мені треба підняти здоров'я, і ти, блядь, мене закафав, блядь, довбень. І це, це ти називаєш нормальним?
Як ви мене назвали?
Я тебе, я тебе назвав поліцейським, блядь.
А, поліцейським.
Поліціянтом. Да, а що, глухий, блядь? То вуха почисти.
Дії переносять ті
Доставай мене нахуй з машини.
Здорово, Санек.
Во. Е, Так, стаття кримінального кодексу.
А опять БДСМщики хуйню роблять, блядь. Ну, типа, про- Да,
Це Б К С Д?
Да.
це,
Та это эти обиженки, блядь.
це опять БДСМщики нахуй хуйню роблять.
Вони Вони знаходяться в е, юрисдикції Л С П Д.
Опять за лягавого, щоб ти поняв. Опять за лягавого одного, а одного, короче, закафав за те, що той зброю просто за спиною тримав.
Да.
А я зараз їх буду їбать, почекай. В, в них е, по процесуалки вон, во- на одного затримано два мента. Затримали двох. Е, Знаходяться, знаходяться в юрисдикції, в юрисдикції Л С П Д.
Вони мають право, типа.
Безпеки дістав громадянина Скандал.
Ща, почекай.
Двері, дверки автомобіля
Відмова від сплати з використанням незаконної. А зараз він
Я головний, блядь, тут е, протиправні дії.
чотири крапка сім, а по якому? Стать... А зараз я в нього запитаю, яку він мені статтю, сука.
Це протиправні дії.
Зараз. Стать... Назви мені статтю мені свою, будь ласка, яку- по якій ти мене затримав. чотири крапка п'ять? А ну зараз я гляну, що це.
Сюди головного. Головного сюди.
Ага. чотири крапка п'ять. А ти знаєш взагалі, що на одного затримано два співробітника йде?
Твої. Ти спиздив.
Ти взагалі це знаєш?
Ти спиздив в мене всі документи.